Доброго дня! Мене звати Сергій, я є член команди UATAC. Сьогодні у нас на огляді нова модель від UATAC GEN 5.2 Pixel. Сьогодні ми будемо оглядати цю модель. Це є нові штурмові штани від UATAC в кольорі Pixel. Штани зроблені з тканини Nico 65х35 та мають противовологе покриття. Ці тактичні штани мають свою унікальну фішку, а це саме наколінники. Ці наколінники, зовні штани в зоні наколінників вони оздоблені кордурою, мають клапан, і в клапані у нас знаходиться сучасне рішення, яке не має аналогів на українському ринку, яке є дуже зручне. Різниця між Gen 4 та Gen 5 поколінням безпосередньо в тому, що Gen 4 вони вимагали досить ретельного розміщення на коліні. В цій новій генерації такого вже нема, вони повністю складаються дуже зручно, як вам треба. Однією з унікальних властивостей цього виробу є те, що вони досить зручно регулюються по висоті. А завдяки спеціальній системі підтягування, яка розташована в кишені попереду, ви можете досить сильно відрегулювати висоту. Якщо казати про кишені, в цих штанах їх досить багато і всі вони функціональні. Ми маємо 4 однакові кишені попереду. Раз, два, три, чотири. І великі карго кишені. Великі карго кишені, які облаштовані додатковим гудзиком та велкро, та мають резинку, яка допомагає притримувати ваші речі всередині карго. Досить зручно дає змогу носити два магазини, які не випадають і тримаються на місці.
Система регулювання талії облаштована позаду завдяки таким ліпучкам та велкро, яка дає змогу вибрати біля 5-6 см талії, щоб зробити посадку більш зручною. Також, якщо згадувати унікальні характеристики цих штанів, треба зазначити саме зону стретчингу, яка знаходиться над коліном і позаду нижче талії. Над коліном функція того стретчу допомагає, щоб наколінник знаходився на своєму місці під час виконання любих бойових завдань. Так само ззаду ми маємо дві велкро поза наколінником для того, щоб зручно його розташувати на нозі. Так само штани облаштовані двошаровою зоною сидіння. Вона робить сидіння в польових умовах, перебування в польових умовах більш комфортним. Карго кишені облаштовані системою скиду. Завдяки маленькій, маленькій кишені над карго ви можете легко скинути ніж або мультитул, який зразу буде потрапляти вам в карго. Для того вам не треба розчіпляти повністю карго. Всі блискавки тут є YKK, оскільки ми дуже сильно дбаємо про витривалість наших виробів. Ми маємо такі додаткові петлі для використання з карабіном для носіння рукавичок або якихось інших речей, які ви потребуєте постійно під рукою. Задні кишені в нас мають блискавки. Вони так само досить глибокі, виконані з основної тканини. Защіпки на талії в нас облаштовані таким чином. Ми маємо велкро та маємо додатковий гудзик. Кажучи про покриття Omni-Heat, хочу вам показати, яким чином воно виконано саме в цій моделі. Ми маємо покриття, якщо подивитися ззаду, яке дає змогу утримувати тепло бійця всередині. Попереду ми маємо так само Omni-Heat, але який посилений сіткою, яка ще більш посилює штани.